Моя задача сьогодні ознайомити вас з основними вообще об'єктами, групами об'єктів. Тобто їх тут достатньо багато. Це ми тільки меші ще розглядаємо. Да? Конус. Теж, бачите, от тридцять два по значенню. Якщо ми хочемо його зробити в два рази low полігональніше, от ставимо шістнадцять, у нас відповідно, бачите, одразу тут шістнадцять граней. Ну, от. <clears throat> Радіус, відповідно, ми можемо змінювати, да, робити його більш гострим або більш тупим, цей конус. Не треба ніколи спішити і хорошо повивчати властивості базових об'єктів. Радіус один є, а є радіус два. От, ми можемо робити одразу усічений конус або перетворити взагалі на циліндр. Прикольно, да? Я не знав, як зробити циліндр, тому зробив конус і потім поміняв другий радіус. Ну, це такий специфічний гумор, да? Ну, от. Але можемо от робити усічений конус, що достатньо прикольно. Тобто, уже навіть на такому рівні ми можемо з вами робити варіації об'єктів. Глибина. Ну, відповідно, наскільки він у нас, коротше, розтягнутий. Ну і далі оці всі операції переміщення, які потім ви побачите і тут. А ось це, ось це ви не побачите більше. Тобто, дивіться, якщо от у мене є оця штука, і дивіться, я кудись переключився, потім вернувся сюди, то навряд чи я тільки через еф дев'ять, от, через еф дев'ять можу. Бачите? Через еф дев'ять я можу. Але такий нюанс. Якщо, от бачите, скільки тут прикольних якщо. Якщо ви кудись його перемістили, то потім ви еф дев'ять натиснете, у вас буде тільки оператор переміщення. Все, до побачення. Тобто, якщо ви об'єкт не переміщ-, не переміщали, от він у вас, ви відволіклись на якийсь інший, то теоретично ви можете через... Ні, ні, вже не можете, коротше, а ну. Ні, вже не можете. Тобто, якщо от ви на якийсь інший об'єкт відволікалися, ви потім оператор еф дев'ять, еф вісім ви не визвете вже. Тобто цей оператор працює тільки перший раз, коли ви все на об'єкт вкидуєте. За цим слідкуйте. Ну, такі нюанси, неочевидні нюанси, сразу кажу. Але краще їх, ці нюансики для себе пояснити, щоб потім працювати, отримуючи задоволення, а не борючись з програмою. Да?
От ми поставили об'єкт в сцену. До речі, класна штука — це включення статистики ось тут. От у мене статистика включена, я її колись включив, блін, і забув, де, коротше, це включається, чесно кажучи. От. Але це дуже-дуже зручно, тому що показано, скільки у мене в сцені вершин, скільки у мене в сцені полігонів, скільки з них трикутники, скільки об'єктів в сцені, дев'ять, бачите, один вибраний. Якщо я зараз вообще зніму вибір, от, нуль вибрано, дев'ять. Scene Collection, Con, ну, тобто, який був вибраний об'єкт, доданий об'єкт останнім, він відображається. Це кількість verts, це кількість вершин, це кількість самих полігонів, це кількість тут от trees, trees, трикутники. Ну, тут щось один двісті вісім. Це мається на увазі, скільки, коротше, буде трикутників в сцені, якщо всі ці полігони розділити на трикутники. От. І скільки об'єктів в сцені. Тут проста така штука, яка дуже важлива, особливо, коротше, коли ви створюєте сцену, і у вас тут уже дуже багато полігонів, припустимо, там два з половиною, три, чотири, п'ять мільйонів полігонів, щоб ви бачили, слідкували за кількістю полігонів і, відповідно, за швидкістю обробки даних. Тобто треба балансувати на цьому всьому, в залежності від того, яка у вас потужність машини і так далі. О, хтось щось пише. Ну, чим, пане Даніїл, класне питання, люблю такі питання. Це обумовлено особливістю двіжка. Вони його розвивають, ну ви ж розумієте, супер ідеальний двіжок зробити, ну, неможливо. Тобто і так, якби тут в Blender. Якщо вам не подобається Blender, шановні, давайте відкриємо три D S Max якось і порівняємо. Там просто піпець. Там можна, ну, Max програма зі значно більш високим порогом входження. В неї суровий такий дизайн інтерфейсу, от, понімаєте, і так далі. Я чуть-чуть в Максі попрацював, но коли я вже в Blender напрацював за дві тисячі годин і змоделював багато речей, то, ну, сенсу... Да-да, я ж теж про що й кажу, сенсу тут нам в цьому особо немає. Тим більше, що зараз в будь-якому резюме там пишуть і Blender, тобто це реальна альтернатива. Продовжуємо потихеньку. Значить, кон, торус. Торус дуже класна штука. Пончик, да? Кольцо, да? Вот. Major segments, minor segments.
Е, я його перемістити не можу, я можу поміняти е, розташування скрінкастів. Щас. О! Давайте отут тут підніму, щоб воно не заважало нам читати те, що тут. Е, Major segments. Тобто Major segments, головні сегменти, мається на увазі, що це сегменти, які роблять з нього безпосередньо торус. Ну, цей, да, от, кольцо. Minor segments теж для нас важливі. Тобто ми можемо робити дуже low-полігональну цю штуку. От. В принципі, іноді дуже в нагоді. Ну, давайте десь отак. Major radius, тобто фактично розмір, да, його. Major radius, minor radius ми можемо. Major radius — це розмір кільця, а minor radius — це розмір поперекового січення кільця. Тобто, от як наскільки легко, дивіться, робити пончик. От вам уже донат готовий. Пончик. Забігаючи тріш, трішечки вперед, ми бачимо, що в Blender є три типи. От коли у нас просто об'єкт, ми його вибрали, да? І клікнули лівою кнопкою миші. Ми бачимо тут Shade Smooth, Shade Auto Smooth, Shade Flat. Shade Smooth, все згладжено. Shade Auto Smooth, він налаштовується, тобто ми можемо якісь грані згладити, бачите, міняючи отут corner, а якісь ні. По замовченню тридцять градусів, при такому згладжуванні у нас ну, буде все таке от, як і просто smooth. І Shade Flat, який показує істинне положення вещей, то есть, що у нас це насправді low poly об'єкт. Але у нас є оце от шейдингове згладжування, яке дозволяє досягти ілюзію високополігонального об'єкту, просто економлячи Економлячи ось це все. Як це працює? Да, оці три типу шейдингу більше зрозуміло на таких об'єктах комбінованих. От, припустимо, у мене циліндр. Да? Він зараз Shade Flat, дивіться, Shade Smooth. Вуаля, вообще лажа повна. Краще це не використовувати. Shade, Shade Auto Smooth оптимально. Тому що тут якісь грані треба залишити жорсткими, а якісь згладити. І відповідно ми получаємо. І так працює це на кожному, от, на кожному об'єкті. Ну, тут краще, бачите, як нелепо він виглядає, тобто він типа замилений. Тут можна, припустимо, щось таке зробити, зробити отак, або зробити вообще отак, щоб Shade Flat був. Тобто оця от ступінь згладжування, вона налаштовується. Вона налаштовується отут в операторі, або ось тут. Вкладочка гаєчний ключик отут от збоку є у вас. А тут, як правило, є Smooth by Angle. Ви можете показники згладжування виставляти самі. Ну, відповідно, точно так це робиться. Але якщо у мене показник згладжування всього одинадцять градусів, у мене і тут воно буде працювати на одинадцять градусів. Тобто показник згладжування я все рівно повинен підіймати. От я його підіймав, от у мене торус згладжений. Да? І це згладжене, і це згладжене, і це. Ну, а тут взагалі треба підіймати показник згладжування от на до двадцятки, щоб воно було згладжено. От бачите, навіть не залазячи в полігональне моделювання, ми можемо об'єкти вже преобразовувати, робити з них гладкі об'єкти за допомогою шейдингу. Тобто дуже нескладно насправді. І е, вже може мати якийсь вигляд. Ви можете нічого не робити, навіть не рендерити. Але поміняти буквально, от дивіться, я вже показував вам цю штуку. Як зробити вигляд своїх, своєї сцени більш привабливою, навіть без рендерингу. От у вас стрілочка, натискаєте на неї, ставите Matcap, бачите, з'являється затінення. От. І можете тут поставити таку штучку, як Cavity. От, бачите, воно грані трішечки, ну, воно робить ілюзію об'ємності у предметів. І у вас навіть ваша базова сценка, якщо ви не робите рендеру навіть, вона буде виглядати привабливішою.